Компанія «каміа плюс», яка відома успішним веденням вольєрного господарства в лісових угіддях Житомирщини, передала великодні подарунки дітям та нужденним.
Дякуємо!
Під час щорічної благодійної акції представники компанії подарували кілька тисяч добірних яєць Андрушівській загальноосвітній школі номер один та Миньківській, дитячим підопічним садочкам «Дзвіночок», «Малятко» та «Чебурашка». Зустрічали керівництво «каміа плюс» діти з хлібом та вітаннями.
Любі друзі, щиро вас вітаємо хлібом, сіллю, дорогих гостей радісно зустрічаємо.
Ежегодные пасхальные подарки, покрасити діткам яйця, щоб вони пам'ятали, що ще українські традиції соблюдаються і продовжують виконуватися.
Керівники навчальних закладів вдячні за пасхальні подарунки для дітей. Зауважують, що допомогу від «каміа плюс» отримують не лише перед святами. За роки дружби компанія чимало допомогла матеріально. Зустрілись також із настоятелем Свято-Покровської церкви села Гальчин, благочинним Андрушівського округу ієромонахом Макарієм
Нашими загальними зусиллями, я думаю, що в цьому році, якщо Господь поможе, і з помощю благочестивих таких наших жертводавців, Господь поможе нам його закінчити, і ми освятимо його і будемо служити.
та настоятелем Андрушівської церкви святим отцем Миколаєм. Делегація «каміа плюс» передала для роздачі нужденним кілька тисяч яєць вищої категорії якості. Не оминули і редакції газет «Новини Андрушівщини», «Ехо» та «Житомирщина». Керівник мисливського господарства «каміа плюс» Анатолій Ніколенко висловив вдячність за довіру і дружбу підшефним закладам компанії та привітав усіх зі світлим святом Пасхи.
Самое главное побажать на Пасху всем крепкого здоровья, терпения, мира и спокойствия в нашей Украине.